Діти, галявиною пролетів сильний вітер, і деякі числа з числового ряду поздував. Давайте подивимось, який же числовий ряд у нас до 5. 1, 2, 3, 4, 5. А в цьому рядочку не вистачає сусіда цифри 4. Давайте подивимось. Перша в нас іде 3 число, далі 4. Наступне, яке повинно бути число? 5. Воно йде після 4. Тепер дивимось на верхній рядок. Не вистачає числа, яке йде перед трійкою. Перед трійкою йде число 2. 2, 3, 4. Молодці. Давайте подивимося на нижній рядок. У нас є число 1, посередині нема. І далі йде 3. Яке число у нас знаходиться між числами 1 і 3? Правильно, також 2. Ох, і вітер розгулявся. Ще в нас тут два рядочки, в яких не достає числа. Дивимось, в верхньому рядочку є число 2 і 4, а між ними немає числа. Яке число повинно стояти між числами 2 і 4? Подумайте. Правильно, 3. Нижній рядочок останній. Дивимось уважно. У нас є число 0 і 2, а посередині знову нема. Які ж сусіди у числа 0 і 2? Цифра 1. Молодці!